Вітаю! Я впевнений, ви багато чули про типологію DISC і можете за поведінку людини визначити, до якого типажу вона відноситься. Але питання, як по обличчю виявити, до якого типажу відноситься людина? Мене звати Олександр Іванов, я фізіогноміст і психолог, і сьогодні ми поговоримо про те, як за обличчям людини визначити вона D, I, S або C типаж. Отже, короткий лікбез. У нас є два вектори. Перший вектор каже, людина екстравертована чи інтровертована. Екстравертована – це та, яка йде на зовнішнє проявлення, інтровертована – це та, якій для аналізу інформації треба більш сконцентруватися на внутрішніх процесах, для того, щоб метаболізувати цю інформацію. Йдемо далі. З однієї сторони, людина орієнтована, її цікавлять інші люди, або це людина більше про практичні цілі, якісь матеріальні речі. Це такі цілеорієнтовані люди. Отже, на перетині цих двох векторів ми отримаємо чотири типажі. D – dominance, тобто домінуючий, I – inducement, тобто впливовий, S – steadiness, тобто постійний, і C – compliance, відповідний, тобто той, який відповідає правилам, певним вимогам, певним критеріям. І зараз ми поговоримо про типаж D. Що нам взагалі відомо про цей типаж? Він називається червоний вектор. Це природжені лідери, вони прямолінійні й ініціативні, швидко приймають рішення, націлені на результат і прогрес. Тобто це такі досягатори. А я таких називаю, знаєте, махровий красний генерал. Давайте по характеристикам підемо. Перше, домінантний тип особистості. Ці люди звикли бути всюди першими. Ну, скоріш за все, мова йде про велику трикутну щелепу або просто велику потужну щелепу, і ця щелепа має бути виставлена вперед, бо саме володарі великих трикутних щелеп – це досягатори, тобто вджобувати – це їхня історія. Крім того, коли вона видвинута вперед, це проактивні люди. Йдемо далі. Світ навколо ворожий. Це люди з глибоко посадженими очима. Це могли бути люди з слабкою щелепою, такі тривожні. Але оскільки ми вже маємо велику трикутну щелепу, то, скоріш за все, мова йде про глибоко посаджені очі, адже такі люди мають параноїдальну акцентуацію відповідно до Леонгарда. Йдемо далі. Їх дуже драйвить конкуренція і виклики. Дуже-дуже цікава характеристика, і тут може бути три маркери. Перший – це випукла зона его, тобто шишечка тут по центру. Далі, це може бути ніс горбинкою, але, скоріш за все, це ніс такий дугою, знаєте, як не грецький профіль, а саме римський профіль, тобто такий ніс дугою. Ну і третя характеристика – це третій зуб, клик, він загострений. Адже це люди, які більш агресивні, не в плані погані, злі, а в плані, ну, саме агресивні, агресія як емоція, яка і про досягаторство, і про сексуальний темперамент.
Тобто мається на увазі не те, що клик просто є, а мається на увазі, що він саме гострий. Ніс дугою – це люди, які провокативні, фрондерські, їм важно показати себе, які вони класні. А зона випукла зона его показує, що людина взагалі амбітна. Якщо візьмете Голлівуд, то там кожен другий, якщо не кожен перший, має випуклу зону его. Меттью МакКонахі найкращий варіант. Їх думка завжди правильна і найважливіша. Це довгоголові, адже саме довгоголові – це люди, які можуть бути різного ступеню всього, чого захочете, але довгоголові відрізняються від круглолицих саме тим, що для них характерна ригідність. Це найменш адаптивні люди. Тобто в них найбільш високий лоб, найпотужніша щелепа, і в них взагалі немає мотивації адаптуватися, адже зазвичай вони легко змінюють топографію обставин під себе. До речі, якщо вам цікаво, звідки я беру ці характеристики, звідки я беру ці риси обличчя, ви можете звернутися до нашого міні-курсу або повного курсу з вивчення фізіогноміки. Як по рисам обличчя визначити характер людини, її таланти, її підсвідому модель поведінки. Дуже вам рекомендую. Далі. Вони вміють керувати своїми емоціями і показують їх тільки коли вже зовсім накипіло. Так, ну по-перше, це довгоголові. Знову ж таки, глибоко посаджені очі. І я думаю, що це губи тонкі, принаймні верхня губа тонка. У них низький емоційний інтелект, вони не чують людей, не розуміють їх потреб. Верхня губа тонка. Чому так? Тому що губи – це взагалі про емпатію, а верхня губа, вона саме про взаємодію з іншими людьми. Нижня, вона більше про кар'єру, досягаторство. Я тут дуже швидко розповідаю, але в курсі навчання фізіогноміці це набагато, набагато, набагато довше. Суперечці швидше надавлять і притягнуть до своєї точки зору. Ну, це те, що ми вже казали. Це, по-перше, довга голова і це потужна щелепа. Знаєте, це не в мене характер поганий, це у вас нерві слабкі. Темп мовлення рухів у червоних середній, ближче до високого. Тут нічого не можу сказати, що їх мотивує гроші, влада, досягнення. Скоріш за все, нос буде маленький, навіть якщо він яструбиний, або маленький, або середній. Людей з таким вектором дуже люблять керівники, вони за бонус і кар'єру досягнуть будь-яких результатів. Ну, це очевидно, це не фізіогномічна історія. У них є фішка, вони можуть довгий час працювати під натиском і при цьому не вигорати. Це потужна щелепа. І, скоріш за все, скошений лоб. Під яскраво червоним керівникам, як правило, вигорівший персонал і плинність кадрів. Слухайте, це взагалі історія, яку я постійно бачу, коли до мене приходить на консультацію керівник, топ-менеджер або керівник, і я кажу, слухайте, ну ви розумієте, коли нормальні люди з вами працюють, ось такими от D-dominance, для них це щодня як голими ногами ходити по битому склу. І вони такі, а, ось чому вони лопаються, ось чому вони вигорають.
Ось чому вони там швидка плинність кадрів. Вони просто не витримують. Мені потрібно брати інших, більш сильних. Можливо, так, а можливо, просто вам потрібно трохи зменшити тиск. Вони добре керують бебі-бумерами. Ось покоління Y і Z від них часто йде. Ну, дійсно, бебі-бумери – це люди виховані тими, хто пройшов війну, і це люди, знаєте, таку більш жорсткого виховання. А Y, Z покоління, воно дуже ніжне і, ну, воно не може взаємодіяти на тих правилах, умовах. Отже, давайте ще раз пройдемо, що ми тут побачили. Ми побачили велику потужну щелепу, скоріш за все, виставлену вперед. Ми побачили глибоко посаджені очі, зона его проявлена, ніс дугою, загострений клик. Це довгоголові люди. Скоріш за все, верхня губа тонка, нижня розвинута. Ну, це як у мене, наприклад. Що далі? Нос або середній, або малий. І, скоріш за все, середньо скошений лоб. Потужна щелепа і скошений лоб. Так, давайте подивимось, як ці люди виглядають. Отже, я попросив чат джі пі ті намалювати мені, і я отримав малюнки, схожі на ці, але чат джі пі ті дуже-дуже, знаєте, так слабенько розуміється на обличчях насправді. І він дав мені таке обличчя з прямим лбом. І далі я попросив дизайнера, щоб вона зробила скошений лоб. Отже, щелепа не надпотужніша, але вона, бачите, ну, доволі висока. Щок немає. Дійсно, це люди, які гарують, які вджобують, які пашуть. Тобто тут у нас, ну, взагалі немає щок. Що ще? Глибоко посаджені очі, зверніть увагу, і середньо скошений лоб, але краще було б потужно скошений лоб. Йдемо далі. Що мені дав Леонардо? Це зображення, як на мене, максимально відповідає. Все, що ми казали, потужна щелепа, ось тут. В ідеалі це має бути саме трикутна щелепа. Тут вона не найтрикутніша, але близька до цього. Палі щоки, верхня губа тоньша за нижню, яструбини, ну тут такий, знаєте, натяк на яструбини, яструбиний нос, ніс він невеликий. Тут насправді він невеликий, він просто м'ясистий, це різні характеристики. Пропорція висоти носа до довжини в нього максимально середня, але за, за рахунок м'ясистості він здається великим. Глибоко посаджені очі, середньо скошений лоб і що ще? Ну, мабуть, це найголовніші критерії, які ми з вами проговорили. Що ж мені намалював Midjourney? Midjourney мені намалював ось таке обличчя, воно більш схоже на сучасний образ молодої людини. Єдине, що з верхньою губою тут не вдалося, але здебільшого все вірно. Тобто це обличчя досягаторів. Це обличчя людей, які гарують, вджобують, впахують, і для них це абсолютна норма. Давайте подивимося на реальні приклади. Це Дітріх Матешиц.
Нині покійний – це людина, яка створила компанію Red Bull. Так, в нього там був партнер тайський, але в цілому ідея бізнесу, ідея масштабування, розширення – це ідея Дітріха Матешица. Тобто це стовідсотковий досягатор. Знову ж таки, потужна щелепа, впалі щоки, губи, ну нижня трохи є, верхньої взагалі немає. Глибоко посаджені очі. Дивіться, ніс яструбиний. До речі, щелепа, вона трошки йде вперед. Ну, тут ми не по цьому дивимося, ми по цій точці дивимося. Середньо скошений лоб. Тобто це ідеальний портрет досягатора. Лорі Грейнер відома, можливо, вам відома за передачею «Акули бізнесу». Це жінка, яка побудувала свій бізнес з продажів жіночої косметики по телебаченню. Величезний бізнес, десятки, можливо, навіть сотні мільйонів доларів вартість цього бізнесу. Та ж історія, потужна щелепа, майже трикутна, щоки, це не, ось дивіться, це не щока, це м'язи. Детально про це говоримо на великому курсі. Щоки нас-, насправді в тонусі, абсолютно. Що в неї тут з губами не зрозуміло. Лоб погано видно, але він середньоскошений. Ну, я вже професійно можу сказати, що він середньоскошений. Отже, саме так виглядають досягатори. Саме так виглядають люди, які гарують, яким потрібно отримати результат, і вони не бачать взагалі ніяких перешкод. Якщо вони йдуть і попереду гора, то в цій горі буде тунель, або не буде взагалі цієї гори. Для розвитку бізнесу, особливо олдскульного розвитку бізнесу, це дуже-дуже крута характеристика, дуже класно вони під це підходять.
Це був перший урок з п'яти уроків міні-курсу про те, як пов'язані типологія DISC, адізис та фізіогноміка. У наступних уроках ви дізнаєтесь, як виявити максимально творчу ідейну людину, але яка буде спалювати просто в попіл все навколо, якщо її ідеї не приймаються до уваги. Про те, як виявити по обличчю людину, яка дружить з усіми, об'єднує всіх, інтегрує всіх, але керує підприємством так, щоб всім було добре, а прибуток то вже питання другого, третього чи п'ятого порядку. Та про те, як виявити максимально системну людину, яка все прораховує, яка все знає, яка дуже готується до всіх зустрічей або купівель, але під керівництвом такої людини підприємство буде банкрутом у рівно визначений час. В п'ятому році ми кажемо про те, взагалі, як ставитися до цих типологій, і трохи говоримо про те, які є суміжні прояви тих або інших акцентуацій. Отже, запрошую вас продовжити перегляд цього міні-курса. Під цим відео є посилання на реєстрацію, де ви зможете дуже швидко і просто зареєструватися та безкоштовно продовжити перегляд цього міні-курсу. Запрошую вас поглибитися у цікавий світ практичної фізіогноміки.